Привіт! Якщо ви плануєте візит до Управління Департаменту притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ, також відомого як цізінецка поліція, найкраще буде скористатися можливостями замовлення конкретної дати. Це можливо як за допомогою інтернету, так і за телефоном. Звичайно, є також можливість прийти без замовлення, але час очікування може бути довгим, а у разі заповнення місць реєстрації видача квитків може бути припинена. Цього разу я вам розповім, як це зробити за допомогою інтернет-аплікації. Інтернет-аплікація є послугою Міністерства внутрішніх справ, створеної для іноземців, які мають довгостроковий дозвіл на проживання, дозвіл на постійне проживання на території Чехії, дозвіл на тимчасове проживання для члена сім'ї громадянина Європейського Союзу, візу, видану на термін більше 90 днів, включаючи так звану візу D/VR, видану з метою видання посвідчення проживання на території, видане підтвердження про тимчасове проживання громадянина Європейського Союзу. Аплікація доступна для осіб старше 15 років, проте за особи, які не досягли 15 років, виступає їх законний представник. Аплікацію не можна використовувати без дійсної електронної адреси, і кожен користувач повинен мати власну унікальну адресу електронної пошти. Додаток доступний за посиланням frs.gov.cz. Для використання програми необхідна реєстрація користувача, тому почнемо з реєстрації. У рамках реєстрації користувач повинен надати свою адресу електронної пошти. Після отримання посилання на електронну пошту вам необхідно заповнити громадянство, свої персональні дані, зокрема прізвище, ім'я, дату народження, номер закордонного паспорту, дату дії проїзного документа, район, муніципалітет місця його офіційного перебування на території Чеської Республіки. Поставити позначку у разі, якщо ви живете та будете жити в Чехії з метою навчання в університеті. Поставити позначку, якщо ви член сім'ї громадянина ЄС. Увести чеський номер телефону, що не обов'язково. Створити та запам'ятати особистий пароль. Поставити позначку згоди з правилами та використанням особистих даних. Перевірити надані персональні дані. Дані повинні бути введені латинськими літерами, точно відповідно до закордонного паспорту, який ви раніше надавали Міністерству внутрішніх справ. При введенні імені та прізвища необхідно пропустити всі діакритичні знаки. Підтвердити, натиснувши на кнопку. Після реєстрації змінити особисті дані уже неможливо. Винятком є район, муніципалітет заявленого місця проживання у Чеській Республіці, адреса електронної пошти, пароль, категорії члена сім'ї та студента, але не частіше одного разу на місяць, а також можливо змінити контактний телефон.
При реєстрації користувач діє виключно від свого імені. Посередництво у реєстрації неможливе. Реєстрація із зазначенням та неправомірне використання персональних даних іншої особи може вважатися діями, що порушують закон. Якщо цю процедуру буде виявлено, запит на розслідування буде направлено до відповідних органів або поліції Чехії. Зареєстрований користувач, який успішно пройшов верифікацію в інформаційній системі іноземців, може скористатися послугою запису на прийом в офісі Департаменту притулку та міграційної політики. Перелік робочих місць, які надають цю послугу, постійно оновлюється на сайті Міністерства внутрішніх справ. Перейдемо до служби запису на прийом. Для цього увійдемо на сторінку за посиланням frs.gov.cz. Напишемо до поля адресу електронної пошти, до іншого поля напишемо пароль та натиснемо «Увійти». На основі введених користувачем даних користувач автоматично призначається до відповідного робочого місця міністерства. Запис на прийом не підлягає перенесенню на інше робоче місце. Також у залежності від виду побуту міняється перелік цілей візиту. Отож вибираємо ціль візиту, одну з наступного. Подання заяви на оформлення карти працівника. Повідомлення власника карти працівника про зміну роботодавця. Повідомлення про зміни. Повідомлення про втрату, викрадення документа. Донесення документів у провадженні, що триває. Подача заяви про дозвіл, продовження тимчасового проживання. Подання заяви на дозвіл продовження довгострокового перебування. Подання заяви на дозвіл продовження постійного перебування. Подача заявки на отримання дозволу продовження тимчасового проживання. Подача документів на довгострокову візу, продовження довгострокової візи. Подання запиту на історію проживання, підтвердження прописки, інше. Видача нового документа громадянина ЄС, видача нового документа члена сім'ї громадянина ЄС, продовження візи в рамках поточного провадження, сканування біометрії для оформлення нового документа, реєстрація по прибуттю на територію з візою DVR. Якщо це можливо, обираємо кількість осіб.
Та обираємо дату та час. Натискаємо «Резервувати». Користувач резервує дату виключно для себе та членів своєї родини по прямій висхідній або низхідній лінії, тобто можна резервувати для дітей та батьків. Запис на прийом особи, яка представляє іншу особу за довіреністю, для цієї особи неможливий. За особи, які не досягли 15 років, виступає їх законний представник. Бронювання дат є обов'язковим. Бронювання може бути скасовано не пізніше, ніж за 48 годин до запланованої дати бронювання. Користувач може скасувати своє бронювання максимум 10 разів протягом 90 днів. У разі 10-го скасування бронювання користувач може повторно забронювати іншу дату лише через 90 днів після дати скасування. У випадку, якщо ви не з'явились на узгоджену дату, не скасувавши бронювання в заявці, або таке бронювання не може бути скасоване менш ніж за 48 годин до дати бронювання, і ви не з'явились у цей день, ваше бронювання втрачається. У випадку, якщо за останні 180 днів з моменту останнього скасування бронювання, це третє таке скасоване бронювання, можливість бронювання іншої дати буде заблокована на наступні 180 днів з дати останнього скасування бронювання. Кожен користувач може мати максимум 3 активних бронювання протягом 60 днів. Для кожного успішного бронювання зустрічі генерується унікальний пін-код. Це чотиризначна комбінація, яку необхідно ввести у терміналі системи виклику на робочому місці або з'явитися на відповідне робоче місце міністерства не раніше ніж за 30 хвилин до призначеної дати і не пізніше 15 хвилин після запланованої дати. Детальна інформація наведена в інструкції до робочого місця та на сторінках.
Пізнє прибуття не буде враховане, а бронювання буде анульовано. При бронюванні зустрічі користувач вибирає порядок денний, який буде розглядатися на призначеному робочому місці. Вибір цього порядку денного є обов'язковим і не може бути змінений після збереженого бронювання. У випадку, якщо іноземець прибуває на робоче місце для вирішення питання, відмінного від того, до якого він зарезервував свою зустріч, йому буде відмовлено в реєстрації на цей день, і цей іноземець буде включений до звичайного порядку клієнтів на робочому місці. За даних обставин його можна обробити лише в межах можливостей і годин роботи даного місця. Користувач може вибирати лише один порядок денний, однак, якщо це дозволяє обговорюване питання, будуть розглядатися й інші. Наприклад, ви резервуєте дату для подачі заяви на отримання посвідчення на постійне проживання, а також можете повідомити про зміну місця проживання. У разі передачі заброньованої дати іншій особі, заброньована дата не буде врахована, а бронювання буде анульовано без компенсації. Час, зазначений у заброньованій даті, є лише орієнтовним. Таким чином, прийом може відбутися протягом 30-60 хвилин після введення пін-коду у термінал системи на робочому місці. Також можна відстежувати статус вашої заявки за номером обробки або за номером візової заяви. Це можна зробити по ссылці або прямо в аплікації. Номер справи заповнити у вигляді чи ввести номер візової заяви у формі. Зірочкою позначені обов'язкові поля. Про інші можливості запланувати візит та що робити в управлінні Департаменту притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ я вам розповім наступного разу. Отож, якщо це відео було корисним та чимось вам сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та було б непогано підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!